Об'єдналися, почали робити плакати. Якби цього не було, я боюсь, що все б дуже швидко згасло.
Але в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада всі зрозуміли, що карнавалія закінчилася. Ті кадри, які постали на ранок майже на всіх інформаційних каналах, зробили країну іншою.
Бандеровцы.
Это только вдуматься, за русского человека дают деньги, чтобы его словили. Только вдуматься.
Это как зверя загнали. Но русские не сдаются.
А евреи, бандеровцы тоже, все.
Жида, жидомасоны. Вы не понимаете, что вас используют.
Говорит, давайте, задавайте вопрос. Какие вопросы? Хотите обняться с русским мужиком? Идите.
А можно?
А?
А можно, да?
А, конечно.
Конечно, можно, нужно.
Почувствуйте силу сразу.
Русскую душу, вот она, вот она.
Вдохновение.
Ну, то есть вы себя считаете жлобами или как?
Душевную благодать. Мы себя считаем кем?
А че...
Жлобами?
Жлобами? Нет.
Это почему?
Извините, конечно, мы на разных, наверное, говорим каких-то языках. Что значит жлобами?
Вот русская красавица, вот она.
Да, я слушаю.
Так проект называется «Жлоб-арт».
Что? Жло?
Жлоб-арт проект называется.
Я не слышу вас. Говорите внятно, громко.
Проект называется «Жлоб ваш».
Какой проект? Я не знаю ни о каком проекте. Извините, ни о каком проекте. Какой проект?
Жлоб-арт.
Что жлоб? У вас половина бандер жлобы, это понятно. Мы здесь как культура осталась, как частица русской культуры. Вы посмотрите, вы наслаждаетесь этим, вы получаете удовольствие. Вы посмотрите, посмотрите на этот флаг. Посмотрите, улыбки сразу.
Это красота.
Смотрите, улыбается человек, улыбки. Что? А бандеры, потому что бандеры зашли, накидали.
Она что не...
И, пожалуйста. Что?
Заходили, заходили, как и сюда зашли, на нашу русскую землю. Скоро не будет бандер, нет.
Не, подожди, смотри, какая умная. Умная, самая умная, наверное.
Это что?
А, а бандеровцы еще и умные бывают, да? Обалдеть вообще.
Умная бандеровка, друзья.
Посмотрите. Самая умная бандеровка вообще. Смотрите, какая. Молодец. Молодец. Если хотите, можете перелезть и поубирать.
Я не хочу, я
Не хотите?
А что, самим слабо?
Что?
Самим слабо убрать?
А у нас э, найдутся люди, кто уберет.
Скоро вы будете убирать и у нас тоже.
Да.
Чуть-чуть еще. Снимай, даже снимай.
Сначала уберете, а потом уберетесь.
На гей-парад все сразу.
Все в Голландию на гей-парад.
Можно и в Польшу куда туда. Они все наполовину на польском говорят.
сімдесят вісім фотографів відгукнулися на нашу пропозицію і надіслали нам а, свої фотографії. А, з трьох з половиною тисяч фотографій ми відібрали сто найкращих. І зараз просимо вашої допомоги, щоб відібрати п'ятдесят найкращих фотографій, для того, щоб е, через місяць зробити першу велику виставку фото Майдану, яка відбудеться в цих стінах галереї в Центрі сучасного мистецтва М сімнадцять. двадцятого числа всіх запрошуємо, двадцятого травня. Виставка буде тривати від двадцятого до двадцять п'ятого травня. І всі ці фотографії, які ви сьогодні відберете, увійдуть до великого каталогу, який називається «Майдан. Революція духу». Він буде виданий е, всередині літа, і е, вони увійдуть до каталогу цих п'ятдесяти фотографій. А тому на вході є наліпочки. Якщо хтось це ще не відзначив ці фотографії, будь ласка, відзначте, бо нам це дуже і дуже потрібно. І на сам кінець я хочу е, від імені всіх художників хвилиною мовчання е, згадати і пом'янути всіх, хто поліг на Майдані, і всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. А після того, якщо ви готові, ми продемонструємо трейлер вісімнадцять хвилин. Фільм буде тривати більше години. Фільм е, «Майдан. Мистецтво спротиву». Вічна пам'ять героїв. Дякую. Фільм, а після того виступ Ореста Лютого. Дякую, панове, можемо приєднатися. Прибули в Одесу батяри зі Львова. В бенді були хлопці та дівки. Трохи мандрували, трохи випивали, співали повстанські пісні. В бенді була ляля, звали її Галя, схожою на Мерлін була. Всі одеські кралі заздрили тій Галі, шостий розмір груди помала. Галю, Галю, ти моя Галочко, ех, Галю, ти моя лялечко, ех, Галю, Галина з Винників, пробач негідники.
Галочко, Галю, лялечко, Галю, Галина,
Виступали в клубах, грали по весіллях, адже і в Одесі люди є. Русофіли кляті взяли нас на хаті, то були агенти Еф Ес Бе. Тупо бикували, тугу поламали, кажуть, що приїхали ми зря. Толік мій напарник, гарний був ударник, взяв та і ударив главаря. Зав'язалась драка, кров'ю умилась вся ота кацапська братва. Лютував наш Толік, тільки от недолік, хтось та й узяв, набрав нуль два. Галю, ти моя галочко, ех, Галю, ти моя лялечко, ех, Галю, Галина з Винників, пробач негідників.
Галочко, Галю, Лялечко, Галю,
Дві доби в мусарні, каша і параша, весь отой зросійщений базар. Вийшли ми надвечір, люті і голодні, і зайшли в найближчий типу бар. Бар був караоке, тупо там співала вся місцева бидло гопота. Тільки що за диво, бачим з мікрофону, залом ходить Галя молода. Чмо бритоголове книжку відкриває і співає Лепса Наталі. Галя на подпевках, як продажна девка, у бюстгальтер ховає рублі. Галю, ти моя галочко, ех, Галю, ти моя лялечко, ех, Галю, Галина з Винників, пробач негідників.
Галочко, Ляшко,
Ми чекали довго, десь годині в п'ятій, стоп. Ех ти наша Галя, що ж ти наробила? Зрадила бандерівський фасон, плюнула на гідність, плюнула на мову і співаєш зеківський шансон. Ми чекали довго, десь годині в п'ятій, виповзла ота пропала честь.
Тільки зорі знали, як ми зав'язали. І на спині груді номер шесть. Галю, ти моя галочко, Галочко, Галю, ти моя лялечко, Галю, Галина з Винників, пробач негідників, ще раз з вами. Галю, ти моя галочко, Галю, ти моя лялечко, Галю, Галина з Винників, пробач негідників. Bonsoir, пані та панове, мадам месьє, ladies and gentlemen. На сцені і перед вами merci beaucoup. Thank you, thank you very much. This love of my heart. Thank you, thank you. Дякую дуже. Ви знаєте, а, я буду з цим букетом зараз співати.